Сьогодні у нас незвичайний урок. Чому він незвичайний? Тому що він буде проходити двома мовами: in English і українською, англійською і українською. Печера.
Печера will.
No, who wants?
Cave.
Yes, cave, печера. Окей. Континент.
Continent.
Thank you. Озеро. Lake. Lake. Thank you. Водоспад. Марко?
Waterfall.
Waterfall. Окей. Ліс.
Forest.
Thank you. Джунглі. Ярослав.
A jungle.
A jungle. Thank you. Річка.
River.
Окей. Коли ви зробите словосполучення і проаналізуєте з Лесею Олексіївною, правильно чи ні, ви це словосполучення повинні перекласти мені англійською мовою.
Головне слово — це печера, а другорядне — це велика. Питання від печери до великої: яка печера?
Прекрасно. Ярик, у тебе?
Головне слово озеро.
Ага, озеро.
Яке блакитне.
Угу. Прекрасно, молодці.
Ілона, твоє словосполучення поряд у лісі. Дивися, поряд. Nearby.
Nearby.
Так, діти, дивіться, поряд де у лісі?
In the forest.
In the
In the forest. Nearby in the forest. Марк, твоє далеко в джунглях.
Far away.
In the
Far away in the jungle.
Thank you. Okay. There are three types of sentences in English. Існує три типи речення в англійській мові. Narrative – розповідне. Давайте повторимо. Narrative. Interrogative – питальне. Interrogative. І imperative – спонукальне. Зараз ми з вами розглянемо кожне окреме речення. Narrative sentence inform us about certain events and facts. Розповідне речення інформує нас про поточні події або якісь факти. Ми з вами такі речення вчили, коли вивчали часи. Пам'ятаєте, ствердне речення наше звичайне, там present simple, present continuous, да, коли ми якусь інформацію або якийсь факт доносимо до наших слухачів, да, до співрозмовників. Давайте з вами, у вас є формула. Ви знаєте, що в англійській мові не можна змінювати слова місцями, там є певний порядок слів. Який же ж цей порядок у розповідному narrative sentence, розповідному реченні? Перше у нас іде subject, підмет, це що?
Це іменник.
Іменник. Тобто це іменник або займенник, да? Тобто особа, яка виконує дану дію. Далі йде auxiliary verb, допоміжне дієслово, якщо цього потребує час. Да? Бо ви ж знаєте, що в present simple і в past simple в розповідному реченні допоміжного дієслова немає. Тому воно там взяте в дужечки. Да? В інших часах англійської мови допоміжне дієслово потрібне. Далі verb – дієслово, і це у нас що? Присудок, да? Тобто сама дія, що виконується. І далі other words – це другорядні члени речення, що йде означення, додаток, обставина, де, коли відбувалася дія і так далі. Да? Давайте спробуємо за даною схемою скласти розповідне речення. Саме простеньке. Давайте підмет, особу придумаємо.
Особу.
Ну, хтось виконує дію. Хто?
Богдан.
Богдан. <laughs> Директор.
Богдан, я це і сказав.
Так, ну давайте, Богдан. Що я далі повинна поставити після Богдана?
Но.
Згадуємо, що це
Didn't.
Но.
правильно, Тимур, didn't. Пам'ятаєте? Допоміжне дієслово, бо в заперечному реченні вже допоміжне дієслово є. І в минулому часі це дієслово did. Далі у нас іде заперечення not, але в англійській мові допускається скорочення, та ми напишемо скороченим варіантом Богдан didn't. А що відбувається з головним дієсловом? Мені його так і писати?
Ні, ми взагалі не ed ми не пишемо.
Правильно, ed ми не додаємо, тому що воно повертається в свою початкову форму. On the river залишається так, як і було.
В українській мові все буде точно так. Ви маєте розповідні, питальні та спонукальні речення. Розповідні про щось розповідають, питання про щось питають, питальними про щось запитуємо, і спонукальні до чогось спонукають.
Питаю.
Встаньте, будь ласка. Виходьте за парт, не бійтеся. Так, третій ряд, підніміть вгору руки. Ну, третій ряд це ви взагалі.
Open your hands.
Підніміть вгору руки.
Третій.
Другий ряд присядьте. А ви стійте з піднятими руками. Перший ряд почухайте собі потилицю. Сядьте всі на місця. Скажіть, будь ласка, якими реченнями я щойно користувалася?
Наказ.
Я наказувала вам, так. А які це речення? А тепер ми переходимо з вами до розповідних речень. І зараз ви мені повинні спробувати розповідними реченнями розказати про наших гостей. Галина Дмитрівна, розкажіть щось про неї.
Я замість
Галина Дмитрівна красива, прекрасно, це розповідне речення. Ще.
Галина Дмитрівна заступник директора.
Заступник директора, а чому ви не говорите, ніяких дій не вводите в розповідні речення?
Галина Дмитрівна знімає нас.
Знімає на телефон. Досить добре. Світлана Володимирівна.
Світлана Володимирівна сидить.
Сидить. Прекрасно, розповідне речення.
Вчитель німецької мови. Прекрасно, розповідне речення. Зіна Григорівна.
Зіна Григорівна теж сидить.
Можна я?
Можна, давай.
Вона теж сміється.
Зіна Григорівна зараз сміється. Це все були розповідні речення. І вона залишився хто з гостей? Оксана Вікторівна. Так, хто бажає про Оксану? Давай.
Оксана Вікторівна сидить, вона директор ліцею.
Так, не спіши, дай людям. Марко.
Оксана Вікторівна харизматична.
Оксана Вікторівна харизматична. Поїхали.
Вона дуже добра і дуже рідко злиться.
Рідко злиться. Так, чудово, це було розповідне речення. Так, скажіть, будь ласка, у вас вийшло з розповідними реченнями?
Так.
Так, а залишились у нас які речення?
Запитання.
Питання. Марко.
Оксана Вікторівна.
Оксано Вікторівно.
Оксана Вікторівна, ви питали зробити друге крило ліцею як американську школу чи щось більше?
Ого!
Більше, як українську супершколу.
Так, а скажіть, будь ласка, яким реченням відповіла Оксана Вікторівна? Розповідним. А він задавав питання питанням. Так, запитання до Світлани Володимирівни. Хто бажає?
Можна я?
Можна.
Чому ви вчитель німецької мови?
Тому що мені подобається Я взагалі люблю мови.
А можна я ще?
Так, ти питав яким реченням?
Питальним.
Питанням. А вона відповідала? Розповідним. Поїхали.
А у вас є сім'я?
Хто?
У вас є сім'я?
Є. У мене є сім'я.
Так, в тебе було яке речення? Питання. А в Світлани Володимирівни? Розповідне. Прекрасно. Зіна Григорівна, її запитання.
Чому Григорівна, а скажіть, чому ви преподаєте ДС? Природознавство?
Тому що я дуже люблю природу.
Можна я?
Так, скажи мені, будь ласка, яке речення було у Рустама?
Питання.
Питальне. Яке речення було у Зіни Григорівни?
How many children you have?
I have one children.
Речення. Мандруймо разом, хай нам буде цікаво. Це яке речення, Лєра? Спонукальне, чудово. Речення. Я люблю мандрувати, моя родина їздила до Києва. Андрій. Софія. Розповідне. І речення. Ви любите подорожувати? В якому місті ви побували?
Питання.
Питання. Так, дивіться, я хочу наголосити на тому, що на відміну від англійської мови, ми можемо слова розміщати в тому порядку, в якому ми хочемо. Я можу сказати: Марку, ти любиш подорожувати? Ти любиш подорожувати, Марку? Подорожувати, Марку, ти любиш? Я можу як хочу робити. Головне, щоб моя інтонація підходила до цього речення.
В англійській мові такого зробити не можна, бо у нас повністю зміниться зміст. Ну, наприклад, я читаю книгу. Якщо ми поміняємо слова місцями в англійській мові, то буде "книга читає мене".
What is it?
Mountain, maybe Everest, I don't know, it's just a thought. Да? Якщо вам сподобався урок, якщо ви зрозуміли тему уроку, якщо вас зацікавили завдання і ви повністю зрозуміли матеріал і англійською, і українською мовою, ви свій смайлик куди приліпите? На вершину, да? Тобто ви досягли вершини свого уроку. Якщо не зовсім все вам було зрозуміло, або ви себе некомфортно почували, або вам якісь завдання не сподобались, ви де поставите смайлик? Посередині. Ну і якщо ви зовсім нічого не зрозуміли, вам не сподобалося, ви ставите його.